Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про густу кров і про ті недуги, до яких вона може призвести. Густа кров є причиною такої серйозної недуги, як тромбоз, який, у свою чергу, може призвести до інсульту. Звичайно, існує безліч аптечних препаратів, які покликані розріджувати кров, ну але, на жаль, практично всі вони мають ряд побічних ефектів. Сьогодні хочу поділитися рецептами натуральних засобів, які зроблять густу кров рідкою і при цьому не завдадуть шкоди вашому організму. Один з таких рецептів – це одна столова ложка буркуну лікарського. Заливаємо п'ятсот мілілітрів окропу і залишаємо до повного охолодження. Приймаємо по сто мілілітрів три рази в день. Другий рецепт – це сухе листя малини, вишні та чорної смородини змішуємо в різних пропорціях. дві столові ложки готового фітозбору заварюємо чотириста мілілітрів кип'яченої води і настоїмо протягом сорока хвилин. П'ємо по одній склянці два рази на день. У такий напій можна додати чайну ложку меду. Будьте здорові та не хворійте!